Дві поля восени, одне повне плодів, а одне пусте чомусь пусте, а ти восени, восени, принеси, принеси бо вдячність восени, восени, покажи, що тобі небо значить.
Вітаю вас, друзі! Сьогодні, в неділю, восьмого вересня, в центрі міста Кропивницький на Театральній площі відбувається День подяки, відбувається загальноміський День подяки. Церкви протестантського напрямку, євангельські церкви об'єднались з навколо думки про те, щоб воздати нашому Господу славу, честь і хвалу. І за Словом Божим сказати всім разом, що ми дякуємо Господу за все. До цієї події готувались майже півроку, і сьогодні ми дякуємо Господу за те, що ми маємо таку можливість тут зібратись. Ми бачимо майже, майже півтисячі людей, віруючих, і, можливо, і ми віримо, що є і невіруючі. Ми зібрались і говоримо Господу, дякуємо. Програма буде складатись з двох частин. Перша частина – таке богослужіння спільне, і воно триває тут, на цій імпровізованій сцені біля театру імені Кропивницького. Після цього в Ковалівському парку, в сквері, ще протягом приблизно п'яти годин будуть відбуватись спілкування в різних локаціях, міні-сценах, де, де більше двадцяти різних буде локацій представлено, задовольнять будь-якого гостя нашого свята.
Хай лунає грім із неба і гроза шумить. Перед величчю та мудрістю поклониться земля. Радість жителя земного, що побачив Божий світ. Голос тисячі спасенних славить Божий заповіт.
Ну, насамперед, мета цього заходу – це дві мети, дві мети головні. Перша мета – це разом прославити Господа. Разом прославити того, хто дійсно вартий нашого вклоніння, нашої подяки за все, що ми маємо в цьому житті. І друга мета – це намагатимось об'єднатись е, декілька церков, протестантських, євангельських церков нашого міста задля спільного спіл-, задля спілкування, задля того, щоб познайомитись ближче один з одним. Ми чуємо про те, що існують баптистські церкви, євангельські, е, п'ятидесятницькі церкви, адвентисти сьомого дня, але між собою, ну, практично не спілкуємось. Тому ми можемо з певністю сказати, що фактично це вперше в, в історії нашого міста Ну, принаймні за останні двадцять п'ять років, скільки я знаю, я живу в цьому місті двадцять п'ять років, е, і це вперше така подія, коли е, саме ось ми для цього зібрались, об'єднались і зусилля е, ресурсні, молитовні, духовні. І, як сказав брат, щойно ось він говорив слово про те, що дійсно ми можемо спокійно подивитися один одному в очі. І, ну, ми, ми цього не приховуємо. Ну, ось, ось таке. Ми віримо, що це виконання Слова Божого, де Христос сказав, коли будете мати єдність між собою, то повірує світ, повірить світ в нашого Господа. Завжди Слово Боже було на боці тих, хто разом вклоняється Господу.
Сьогодні День подяки. Сьогодні я буду займатися таким служінням, як кемпус. Це служіння для студентів. Зацікавити студентів саме, що таке, ну, Бог і їх бачення на цей світ.
Чи є вам за що дякувати Богу?
Так, звичайно. Я хочу дякувати Богу за, за своє життя, за те, що Він спас мене, за те, що Він знайшов мене у цьому грішному світі, привів мене в церкву, подарував мені гарну сім'ю, гарних дітей і щодня благословляє мене. Подякувати за цю, ну, просто видатну подію, День подяки в нашому місті, коли ми разом з багатьма церков, церквами міста можемо співати йому хвалу і дякувати йому.
А якої ви деномінації?
Е, я з церкви «Жива надія».
Дякую. Як вважаєте, чи варто проводити такі заходи?
Так, я вважаю, дуже варто частіше проводити такі заходи в місті, тому що це єднає людей, дарує дуже велику радість в серця людей, Господь дарує, і це дуже хорошо.
Чудове свято, наскільки я знаю, це воно в перший раз організовується, і достатньо багато людей прийшло. Мені подобаються завжди такі свята, тому що вони показують добре єдність християн. Тобто, коли різні конфесії збираються, це чудово. Цього не вистачає. Тобто, у нас багато більше розділення, ніж єдності, а такі, такі свята вони єднають нас дуже добре.
Чи варто дякувати Богу?
Я думаю, що однозначно так. Треба дякувати Богові за життя, за все, що він нам дає. І дуже чудово на цьому святі. Мені подобається, що е, дійсно оця єдність і оця подяка Богу, е, вона дуже яскраво тут виражена і показана. І люди, які ходять, да, мимо, які, можливо, бояться в церкву прийти, вони тут бачать цю, ну, нашу подяку Богу і взагалі любов Божу тут. І мені здається, це дуже круто.
Господи, Батько наш Небесний, в ім'я Ісуса Христа, ми до Тебе звертаємось і ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти нам відкрився через Твоє Слово. Ти сам є це Слово, яке Ти записав Духом Святим через багатьох людей. І скрізь віки воно дійшло до нас сьогодні. Ми дякуємо Тебе, Тобі, Господи, за те, що в нас є воля і свобода в тому, щоб спокійно читати Твоє Слово, розмірковувати над ним. А саме головне, щоб ми, щоб ми жили за Твоїм Словом, Господи. Благослови, щоб воно було в нашому серці. І як написано в Твоєму Слові, що да не відходить ця книга від наших очей, від нашого розуму та від нашого серця, но перебувати щодня в нім, Господи. Благослови нас в цьому, щоб ми мали пожаду і спрагу по Твоє Слово, Господи, щоб ми завжди його хотіли читати і розмірковувати над ним. Боже, прослався в цьому. Подяка Тобі, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь. Боже, дякуємо Тобі за те, що Ти піклуєшся про нас, за те, що Ти, Господь, даруєш нам життя, даруєш нам хліб, даруєш нам до хліба, Ти вдягаєш нас, Ти піклуєшся про всі, Господь, речі, які ми маємо, які нам треба мати, за що заплатити. І Ти, Господь, даруєш нам, Боже, Твою, Твою милість кожен день. Тому ми дякуємо Тобі, Господь, і молимося зараз за всіх людей. Боже, ми просимо Тебе за Україну, просимо Тебе за це місто. Нехай люди мають, Господь, кошти на кожен день, Боже. Ми просимо, нехай в цій країні буде економічне зростання, нехай люди не виїжджають з країни, а повертаються в цю країну. Боже, благослови, щоб було достатньо хліба, достатньо всього, щоб люди заможньо жили і прославляли Тебе. Ми молимося, Боже, благослови наші сім'ї, наші доми, благослови кожного з нас, щоб в нас все було, що нам потрібно для життя та для служіння Тобі. Боже, ми молимося про мир для цієї держави. Боже, ми багато років вже просимо Тебе і віримо, Господь, що Ти чуєш наші молитви. І зараз іще раз звертаємося до Тебе, Батько Небесний, благослови. Нехай припиниться війна, нехай буде мир, нехай, Господь, буде мир на всій цій землі, нехай буде процвітання і благословіння в ім'я Ісуса Христа. Ми благаємо Тебе. Боже, скільки полів, де раніше була пшениця, зараз заміновано. Боже, і наші серця, Боже, плачуть через те, скільки людей загинуло. Господи, відверни від нас цю війну і даруй милість і мир, даруй шалом на цю землю. Ми молимося до Тебе і віримо, що Ти чуєш наші молитви. Тобі нехай буде подяка навіки. Амінь.
Амінь. Тепер настав час, коли всі ми разом помолимось тією молитвою, в якій є велич Божа, наша неміч, сила Божої благодаті і наше остаточне спасіння – це молитва Отче наш. Тож молимось.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небесах, так і на землі. Хліба насущного дай нам на сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас в випробування, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава на віки віків. Амінь.
Чи є вам за що дякувати Богу?
А, так, є дійсно, Бог так благословляє і дає сім'ю а, хри- ну, християн, і це така велика сім'я, як ми бачимо тут на цій події. А також е, дяка Богові, що є своя сім'я, є чоловік, Господь благословляє дійсно е, в усьому просто. І ми дякуємо за те, що ми просто живемо, ми просто дихаємо, в нас є що їсти.
Те, що я можу сказати про, ну, якби про подяку Богу, реально, саме найбільше, що мені просто в голову приходить, це те, що Бог, що можна з Богом мати реально справжні стосунки. І те, що, те, що ми можемо пізнавати, з ним спілкуватися і збиратися просто такою великою масою людей, церквою, так, це, це реально велика подія, і те, що можемо в єдності, це, ну, якби, дякувати Його. І також дуже велика подяка те, що ми знаємо Його особисто, перше, і друге, те, що Він спас нас кожного. Кожну людину Він хоче спасти, і ми це прийняли в своєму житті, і ми дуже раді, те, що коли закінчиться життя, як би там воно не, не пройшло, так, звичайно, що це важливий момент, але важливо те, що буде після життя. От, і ми дуже вдячні Богу, що Він нас спас від пекла, від погибелі за гріхи, які ми створили.
Як вважаєте, чи варто проводити подібні заходи?
Ну, конечно же, такие заклады, они объединяют, объединяют и детей, и родителей между собой, и также э, между возрастами.
Потому что в наше время дети и родители привыкли за все платить деньги, а как вы видите, у нас все станции бесплатно абсолютно. И тот же батут, вы видите, дети уже прыгают, радуются, а, ждем а, родителей, ждем гостей, а, благодарим Бога за это время, за, за то, что есть возможность послужить для нашего города.
По закінченню святкової програми свято продовжилось в Ковалівському парку. Тут розташовані фотозони, частують смаколиками, проводять різні конкурси, спілкування, ігри для всієї родини та багато іншого.
Для себе. Оплески.
Хвалите, хвалите Бога небес. Хвалите, хвалите Бога небес. Хвалите все, в ком дыхание. Хвалите, Он наш Творец. Хвалите, хвалите Бога небес. Хвалите, хвалите Бога небес. Хвалите все, в ком дыхание есть. Хвалите, Он наш Творец. Аллилуйя, аллилуйя, Богу хвала, Богу хвала, аллилуйя. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. За все тобі я дякую, що ти у світ прийшов і душу змучену мою для вічності знайшов. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав.
Заповіла мрія багатьох християн нашого міста стосовно відкриття початкової християнської школи у нашому місті. Але це відкривається школа, де будуть навчатися дітки не просто наук шкільних, а школа, де буде щодня молитва і щодня читання Біблії особисто самими дітьми на початку другого і третього уроку. Вона відкривається тут, недалеко, по вулиці Дворцовій. Якщо в когось
Розкажіть, будь ласка, про організований вами День подяки.
Давно вже була така ідея, тому що в Києві це проводиться, і хотілося нам зробити ще рік тому. Ми планували, але не встигли в тому році. А в цьому році, слава Богу, вже це відбулося. І це було таке свято для всіх церков міста, і багато різних церков приймали участь. Адвентисти сьомого дня, християни віри Євангельської, євангельські християни-баптисти, декілька інших церков з об'єднання міського, де я головою. От, тому це було, ну, історично, я так би сказав, тому що вперше так ми зробили, що от різні церкви збираються разом, щоб, щоб дякувати Богу. Тому для нас це свято, справді.
Які локації були?
А було багато локацій, дуже цікавих. Були локації для дітей, були наші рейнджери представляли локацію там з різними а, такими препонами, що треба було дітям лазити. За це в нас була ще одна локація, хто там е, це все зробив із дітей, то отримував такий квиточок і він отримував сладку вату. От, то ще була локація така сладковата, дуже популярна. Там багато кілограмів сахару пішло, але всі діти бігали з тою ватою і дуже були задоволені. От, була локація шалікова вистава, була з Михайлівки, приїхали люди спеціально це зробити. А бізнесмени представили там декілька своїх локацій, була можливість їм представити свою продукцію. Навіть у нас відкривається початкова школа християнська «Підняті крила», і засновник цієї школи Олег там мав так само, ну, можливість це представити, от, розказати, зробити об'яву. Була локація «Планета здоров'я», міряли тиск безкоштовно, давали поради за здорове харчування і так далі. Це церква адвентистів сьомого дня, вони в цьому спеціалісти. От, ем, ем, що ще, ну я навіть не, не пам'ятаю все, але, як на мене, то батут був, там така була цікава для дітей, а, тунелі такі, вони там лазили, були дуже, ну, дуже задоволені з того, що там можна було е, бігати. І взагалі-то свято вдалося, я, я думаю.
А хто приймав участь у самому святі?
А в святі приймали участь віруючі з різних церков. Ми, звичайно, давали і е, в інтернет багато оголошень, навіть заплатили гроші для того, щоб це розповсюдити. От. Ну, більшість усього це були віруючі з різних церков, різних деномінацій міста, а навіть і із сел, які могли приїхати сюди.
А що було найважчим у організації свята?
От ви знаєте, я не можу навіть сказати, що було важче. Мабуть, нічого важкого не було. Ну, якось воно так пішло легко. Ми декілька разів збиралися оргкомітетом, обговорювали різні питання. Якось було легко, справді. От, і музична частина, і всі інші локації, і проведення служіння.
Та я би не сказав, що щось навіть було важко. Було легко, тому я думаю, що це було просто Боже благословіння на цьому. От, важко не було.
Чи підходили якісь люди дякувати за саме свято?
Багато людей. Ви знаєте, я просто, ну, виставляв тут декорації, потім треба було мені прибирати це все, то трохи був зайнятий. Але навіть попри це люди підходили, дякували, дуже були вражені, щасливі і багато вже замовлень наступного року, треба знову це робити. Ну, знаєте, маса вражень позитивних. Ні від кого я не почув чогось поганого, але багато було подяк, багато було, да, навіть така була локація, подякувати Богу, і люди за це отримували яблуко, кажуть, дуже смачні яблука <laughs> були. От, і, ну, багато-багато відгуків таких дуже позитивних. Просто якби я, може, не був зайнятий так і не бігав там, прибирав, а десь стояв там, де багато людей було, то, може, я б ще більше почув, ну, позитивних вражень. Але і навіть і того, що я почув, мені вже достатньо було, щоб зробити висновок, це треба робити, це цікаво, це людям дуже, дуже важливо. Принаймні, це, знаєте, от така була платформа для того, щоб люди з різних церков могли один одного побачити, привітати. І я декілька разів спеціально наголошував зі сцени сказати: не біжіть додому зразу, підійдіть до когось, комусь посміхніться, з кимось поговоріть, тому що, ну, такий шанс випадає не, не так часто.
Чи плануєте ви вже на наступний рік робити знову свято подяки?
Звичайно, плануємо зробити свято, але плануємо ще врахувати різні такі недорахунки, які ми тут, ну, проколи були деякі. Може, хочеться краще зробити.
Для людей це не